Ну що ж, друзі, а я вітаю вас знову у грі під назвою Prison Escape Simulator, де ми е, у в'язниці суворого режиму намагаємось прокопати собі знову таки шлях до свободи, як ми це робили і в попередній серії, так будемо робити, друзі, і сьогодні. З вас лайкос, коментар, підписка на канал, не забувайте підтримувати обов'язково ЗСУ. Якщо підтримали ЗСУ і маєте бажання і змогу підтримати пана Романа, то можете це зробити в різних сервісах, всі посилання є в описі, там і Монобанка, і Конверт Приват двадцять чотири, і Donatello, і Patreon, ще є спонсорство на ютубчику, а ще я маю різні соціальні мережі, де буду радий вас бачити. Також всі посилання є в описі, особливо раджу Інстаграм і Телеграм. Якщо у мене на вихідних відео не виходять, то там контент виходить на, в ці дні і доволі буває щось цікавеньке, тому раджу підписатись. Ну а ми з вами завантажуємо гру. А, так, де ми там? двадцять сьоме нуль дев'яте, оце здається, так моє? Оце так, четвертий, ну так, четвертий день. Отже, я минулого разу непа-, неправильно прочитав про ту Оксану, вона, виявляється, не любить тих, хто не любить російську музику. Скотиняка вона така. А я не люблю тих, хто люб-, її любить, тому пішла вона в одне місце, як то кажуть. Так, а що ми тут? Покопати коп-, покопали, а зібрати не зібрали. Так, поки у нас обід, давай позбираємо зараз. Да... Що у нас тут? Оце давай, оце давай, оце так. Я вже так трошечки забуваю, що до чого. Ну. А це що? Я не розумію, що це. Це, це якийсь предмет був, ніфіга. Так, закотуємо оцю фігню. А, вивалюємо все, що я знайшов сюди. Так, я так розумію, у нас є предмет для пана нашого оцього. Пана з Амстердама, хай він буде так. Да, да тобі предмет.
Well done.
Так, давай, що тобі ще дати? Ой.
Hey, you!
Ну так давай, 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 що там? Рацію тобі принести. Рацію знайдемо, принесемо. Блін, що, грати, не грати? А ти мені давав вже їсти? О, давай їсти. двадцять два енергії. Давай, давай, давай. Я не можу втриматись, я хочу цей. Підняти бабок. Мені ще жодного разу тут не пощастило. Просто жодного. І що, і зараз не пощастить? Я просто не знаю, чи варто на це витрачати гроші, чи все ж таки накопичити і вже цей. А, як його? Просто накопичувати, я от не розумію. Ну, блін, взагалі не пре. Та ти подивись, ну не йде. Та пішло ти все, блін, в одне місце, а? Кінчайте о-, отак, ага, ага, оце мило, сасі мило я не буду хапати, йдіть нафіг. Воно мені не потрібно, ці пригоди, проблеми. Так, лопатка у мене є, предмети у мене є, а у мене, до речі, рації то й не було. У мене оця штука буде дорога, оце дороге буде. Давай вже швидше закривайте, я хочу копати, мені треба робити бабки. З туалетного паперу. До речі, ми можемо з туалетного паперу піднімати бабки.
Блін, ну мені потрібні будуть бабки на динаміт. Охорона йде. Ну давай йди швидше вже, будь ласка, що так довго, а? Та ні, я ризикувати не буду, зараз він все одно підійде. Дядь, іди, давай сюди. Топай, топай, топай. Топай, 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 давай, давай, давай. А ти мені давав? Ні, ти мені схоже, що дав. Все, давай, вали звідси. Покличу тебе скоро. У мене двадцять дві енергії всього-навсього, тому розкопки будуть недовгими. Так, погнали. три-чотири метри я всього-навсього розкопав глибину, не дуже то й багато. А, все, скінчилася енергія, так. Так, і качка, так, і все. І тупо все, більше нічого. Ну ладно. Дядя, охоронцю, йди сюди, будь ласка. Я тут... А, зачекай, ні, поки що не йди. Поки що не йди зараз, зараз. А от скоро йди, а от дуже скоро вже можеш йти, давай. Та давай, що ж воно так цей? Так, нормас, давай. Викладаю все, що в мене тут є. Іди сюди, іди сюди, чоловіче. Джол-, чоловіче вусаню. Будь ласка, підійди, да мені треба з тобою там деякі питаннячка цей обговорити. Хочу тобі продати предмети дев'яносто п'ять. А ну давай поговоримо з тобою. М, давай за дев'яносто сім. Чудово. Успішний успіх відбувся. Давай мені цей. Так, давай, ага. Давай, давай, давай. А воно з-, да, да. Дай мені от, типу, поїсти. Поїстоньки, давай, чудово. Так, я хочу подивитись, що по лопаті. двісті, сто, двісті, двісті. Ну давай, ладно, мотузку. Та давай тут швидше, господи. Що ж так довго, а? Так, все, прекрасно, чудово. Чудово, чудово, чудово. Ну, треба потрошку все покращувати. А чо? А що мені чекати? Все, давай, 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 пока. Відкривай швидше. Ми полетіли вниз. Тепер нам треба накопичувати двісті, і наступне, що ми купимо, мабуть, буде наступна лопата. Так. А, я вибачаюся, де предмети? Ага, ось вже щось є. Угу. О, знайшов рацію, чудово. Отримую бабки хоча б. Копаємо, копаємо, копаємо. Давай, давай, давай. Швидше, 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 швидше.
Та хапай! Та я знаю, що я знайшов те, що потрібно. Так, все, підіймаємось. Не дуже багато предметів. Тихо. Час тридцять секунд ще є, нормально. Я все встигаю. Забився? Ні, не забився. Що я парюсь, та він не забився ще. Та я все встигаю, часу про... Ага. Так, давай, давай, давай. Нормально, нормально. Та хай йде куди хоче, хай йде куди хоче цей охоронець, у мене все нормально. Нормально все, йди, давай, давай, давай. Так, все ж сховав, все сховав, чудово. Дяденьку, дяденьку, а можна мені, будь ласка, туалетного папірчику? А, давай хоча б п'ятдесят три. Чудово, чудово, успіх, успішний успіх. Мене спіткав у цій угоді. Так, все, давай, вали. Давай, давай. Пішов, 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 пішов. Дядя, дай мені, будь ласка, енер-, energy, energy, more energy. Тук-тук-тук. Хто там? Пан Роман. <laughs> Смішно, правильно? Ага, так, звичайно, я гуморист просто, гуморист, пан Роман. Так, нам треба ще копнути до сна. До сна. Ги. Мені прокопати ще, давай. Копаємо. Копаємо так. Ну бери ти цю відкривашку, що ж ти її не береш, то, а? Ось так от, ось так от. Та, щось дуже мало предметів. Щось дуже мало якось предметів, так. Ні, ну, а знову відкривашка. А що, а що мені відкривати? У мене, у мене тут особливо нічого то і нема. Так, та ти подивись, ти подивись, я копаю, блін, тільки дві відкривашки і якась фігня ота, і все. Ну, лампа ця, і що мені з тої лампи? Що мені тут? Якби можна було нею світити, ну я там розумію, так, аж... Тут щось лежить. Ну тут щось лежить! Ладно, хер з ним. То зараз ще застрягну. Буде таке собі. Ну як застрягну? Попадуся? Та бери, бери з... Та... Сральничок, будь ласка, не, не біси мене. Не біси мене, не забувайся. Да, за це я отримую аж, блін, ніфігаки нормального. Але ми ще маємо встигнути до відбою ще покопати, давай. Ну скільки він мені зараз? п'ятнадцять, блін? вісімнадцять, просто, блін, капець. Давай, швидше, давай. Іди звідси, іди геть, іди геть, Джиблейк, Джиблейк, давай. Ей ти. Дай. Дай, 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 хліб, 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 хліб. Хлібу і ви... І видовищ, будь ласка, мені дай.
Закривай! Закривай! Закривай мене! Копаємо, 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 копаємо. Давай, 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 давай. То все, я ж бачу, що тут щось лежало. Мене не обманеш, у мене зір нормальний, навіть якщо я в темряві копаю. Я можу бачити все. Я можу бачити все. Давай, давай, давай. Копай, копай, копай. За що це таке? Замки якісь? Оце що це? А де щось нормальне? Замки, ліхтарі, оце все. Зачекай, давай. Я зараз хочу схитрувати, зачекай. А ну вийде у мене чи ні? Я зараз це сховаю. Оцей предмет на тобі продам. Він мене зараз відкриє і піде. Зачекай! Та ну нафіг! А, як боляче це було! От сволота, я трошечки не встиг, блін. Він би мене відкрив, я думаю, він би пішов і все. І у мене б е, тупо була відкрита камера всю ніч. От щось у мене таке відчуття, я б зміг би тут бігати, копати, купляти, що мені там треба купляти. Що здесь було? Нічого ніде нема. Отже ж, а, отже ж ти глянь, яка хрінь. І у мене нема що з'їсти. І у мене нема що з'їсти. Ну, лягаємо спати, а що мені ще залишається робити? Обідка просто така, що... Ну, блін, ну як так-то? Ну, ну, блін, взагалі не густо у мене по енергії. По, по, по енергії. По енергії зараз, да. Дуже, дуже, дуже сумно у мене зараз все вийшло. Я розраховував на трошечки інший результат. Та нормально в мене ще енергії вистачить. Кубок, та бери цей кубок, чи ти його не береш то. Монети сти, все, докопався, докопався, пан Роман, ти подивися, а? Ну, дуже якось, прям не, не дуже.
Давай, сюди вже. Давай оце все, давай, от тут що, що ми поч... давай почитаємо. Я перевірю геологічні, геологічні карти, потрібно буде прокопати щонайменше п'ятнадцять метрів углиб. Потім почнеться плутанина коридорів, заповнених м'якою глиною між твердими породами. Без компаса не обійтися, тобто мені сто відсотків потрібен буде компас. І п'ятнадцять метрів вниз копати, тоді було десять. Ну але, в принципі, слухайте, що ми нам? Ха! Нам пофігу, скільки копати. Іди сюди, у мене тут для тебе є цей. Е- давай сімдесят шість. Чудово, давай, давай сюди. Давай, давай, туалетку і вали звідси, щоб мої очі не бачили, давай. Ех, давай, дядь. О, злакові всього. А, кріспі чіпі вони дешеві. А, у мене, ага. Іди нафіг, мені більше нема. Я, я просто зараз, якщо куплю, я з'їм, а у мене воно ніде не залишиться. Ну, якщо не помиляюсь. Там десь треба чи холодильник купити, щось таке. Погнали. Дуже треба мені лампи, дуже треба мені все, але я так розумію, мені треба розкопати щось, де я знайду ключ від складу. А поки що я нічого, бля, блін, не знаходжу. Стоп, щось, стоп, щось є. Підсвічник, до речі, здається, ще підсвічників у нас не було. Пан Роман? Пан Роман тут копає взагалі-то. <laughs> Я на місці. Молоток. Ще молотка ми не знаходили, здається. О, срібний ідол — це добре, він буде дорого коштувати, це те, що мені підходить. Монети, так, все. Все, ліхтарик зда... Тут, блін, вже в темряві ніхіра не бачу. Треба мені вже купляти ці, е, ліхтарики, норм... ну, о, о, оці, оці ліхтарики всякі. Закривай сюди оце все давай. Я все ж таки вважаю... Що це було? Що це був за підйомник, а? Що це за ліфт? Що це за ескалатор, який мене підняв? Незрозуміло куди. Оце сральник, оце я розумію. Так. А, дя... Я за... Я за... Я забагався тільки що. Я тільки що забагався, так підійшов до двері і все. Офігіти, да, да, нічого не приховав. п'ятдесят три, давай п'ятдесят три. Да, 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 давай, давай. Відійди, відійди туди, наліво. Так, дай мені лопату. Чіко... Пан. Взяв пана. Пан Роман взяв пана для копання, да? Давай, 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 давай. Так, пана ховаємо. Охорона, йди, йди швидше, я, в принципі, не проти. Щось я знаходив якісь бабки, щось там, ну, щось у мене там було нормальне, а зараз взагалі якось нічого нормального не знаходжу. Та відкрий давай це все. Жалюзі відкриваю ці ролети, блін.
Підсвічник. Качка. Підсвічник і качка. Ну, ще одна качка. Качка на прокачка. Так. Розкопав гроб. Я так розумію, тут знайду ключа, так? О, монетка нарешті. Це казав, що цей, монетки не вистачає якоїсь мені, а от воно тепер є. Таблетки знеболювальні. Це щоб мені від сасімила було не так боляче, правильно, я так розумію? Та за... От, як мене це бісить, коли підходиш, не можна намацати оцей піксель. Та що ти забиваєшся, альо? Нормально все. Нормально, все, викладаємо. Так, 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 все. Дядю, дядю, дяденько, будь ласка, підійдіть, я буду вас радий бачити. У мене небагато, але, ну, це чесна праця була. Нічого, давай, сорок три. Давай, дай. Все, давай, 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 давай. Раніше навіть побач, раніше. Мені нема тут що робити зараз, у мене особливо бабла нема. Точніше, ну, бабло, ну, і баб-, і бабла нема, і туалетного паперу нема. Нема що купляти, розумієш? Бом, б-, б-, просто бідний. Бідний в'язень. Так, добрий день. Так, поїхали далі. Поїхали далі. Погнали копати, так. Банки давай. Так, тихо, тихо, тихо. Оце треба нам відкопати. Так, і що ми тут зараз? Ну, кришку відкопаємо. Що у нас тут? Так, ключ є. Так. Все, на п'ять метрів прокопали. Чудово, чудово, прекрасно. Двері складу це просто, це просто чудово. Але у мене єдина проблема — немає бабла. Ну, зараз ми трошечки заробимо, звичайно. Хоча я, я думаю, що все ж таки зможу купити щось аля типу динаміту. Та бери оце, бери оце, давай, погнали вгору. Та закрий ти! Там скоро обід.
Та викидай же ж ти. Хух, все встиг. Чудово. Зачекай, я поки не буду викидати, давай я зараз... Ну, викидати сюди в сенсі. Давай зараз ходжу на обід, все одно дядю я не встиг викликати. Відкриємо склад, поговоримо з цією... Нешановною мною пані Оксаною. Давай, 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 відкидай. Що, втеча з камери, що? Оце ти! Ви! Hello, та йди, йди. Я не хочу з тобою розмовляти просто-напросто. А де ліхтарі? Ось о, ліхтарі давай. Аж один можу купити ліхтар, клас. Е, на тобі ось о. Пан. Це не є пан. А, що я цей? У мене пан, пана з собою нема, ну хоч дванадцять баксів у мене є. Так. Е- давай ще купимо оцієї фігні. І динаміту куп. А, він три. Ого. Ну ладно. Так, що у нас тут? десять баксів, десять, десять, два, та-та-та-та. Ну, хочеться купити побільше. тридцять баксів холодильник. Давай мені енергії. Давай. Разок крутнемо. Ніфігаки. Ладно, давай зараз капнемо тепер. Ну а що, хоч трошки енергії є, зараз. Давай це, як, як кидати? R. Хоч стало трошки світліше у нас тут. Так, пан, мені потрібен пан. Мені потрібен пан, дай мені пана знайти. Ну, хоч щось познаходив, ладно. Най так і буде. Тепер у мене є світло. Це, мабуть, єдине, що мене тішить. Ну, в принципі, я можу пограти на цей, на туалетний папір, е- з, познаходити оцю даму. Але, ну, також, знаєте, буває так по-разному, по-різному, що ти начебто і, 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 і стежиш за нею все окей, і не, а потім десь вона втрачається і не окей. Так, все, давайте мене закривайте, я готовий до нових розкопок. Новий копальний період починається. Давайте, закривайте мене, закривайте мене повністю. Якби оце ще швидше прийшов, я б у нього купив би енергії та і все. Ну, а так, ладно, в принципі. А можна? О! Хай швидше вже йде.
Все, все гаразд, я тобі хочу дещо продати, давай. сімдесят чотири. Успіх успішний. Давай. Добре. Побач, побач, дядь. Все, все буде, все побачиш. Навіть раніше, давай. Чіпсики, чіпсики поїв. Закривай мене, закривай мене. Повністю, повністю закрий мене. Хочу, хочу, щоб ти це зробив. Давай. Все, прекрасно. А я по... погнав далі. Світло є, копаємо. Які банки? Які банки? Та ви що? Ну що мені е, ставити собі чи що? п'ятнадцять метрів глиб... А, ще компас треба купити. Йой-йой. Мило. Ще треба буде обов'язково купити компас, тому що я там... Хоча можемо розкопати просто все, як це було минулого разу, та й нам компас буде незрозуміло. Там знайдемо, що куди нам треба йти. Я думаю, так можна буде зробити. Блін, енергія закінчилася, предмети закінчилися, все закінчилося. Що ж таке? Але, блін, п'ять предметів знайшов, що це таке? А можна мені якийсь конвейер побудувати від оцього місця до, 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 до туалету, щоб я просто швидше міг е, землю скидати, щоб не витрачав на це час. Та ну, за, за, забився, проб'ється, нічого страшного. Так, давай, давай, давай. Відкривай! Відкривай, давай. Давайте ми з вами до ночі покопаємо. Дуже мало, звичайно, дуже мало. Да, ти відійди, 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 ти, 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 ти прошу. Відійди не за... Давай. Давай, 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 швидше. А, треба ще домовитись про розширення. Ніфіга собі, оце так. А мене бабок немає, все спустив. Я все, я все спустив, ну але я купив речі потрібні мені, до речі. Речі потрібні мені, до речі, нормально. Оце я рифмопліт, оце я прям... Так, давай закинемо. Тю, хотів закинути цю фігню, воно мені давало це зробити. Пана я не знаходжу. Старі монети знаходжу, пана не знаходжу. Розкопую максимально все, що можу розкопати. шість і три метри я вже прокопав. Так, свічник, ну хоч щось. Хоч, ну, я, ну, добре, що предмети хоч взагалі знаходяться. Моне, о, два бакси, два бакси, оце так. Оце улов, оце улов. Так, все, підіймаємось. Так, стоп, там ще щось було. Не знаю, як я це не побачив, ну але... Ладно.
Закриваємо килимок. Прочищайся, прочищайся, прочищайся. Прочищайся. Та ти що, знущаєшся? Тільки ж пробили. Викладаємо предметики. Пана я не знаходжу. Охорона. Так я і так знаю, що вона йде, я її сам кличу. Не вона до мене йде, я її викликаю до себе. Давай. сорок вісім, нормально. Хоча можна було сторгуватись за п'ятдесят, ну фіг з ним вже. По, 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 по цей, по, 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 пошкодував дядьку. Давай. Кріспі чібіки дешеві, да... Дядю! Дядю! Іди до мене! Будь ласка. А тервали. Так, мені потрібен пан. Де мені шукати того пана? Хочеться, звичайно, і знижки. О, валуни пішли. О! Ну, у мене то динаміт є, але як він буде працювати? Ну, хоча, мож, можливо, вночі. Типу, треба це зробити так. Мене... О, ой, пішло все лайно по трубах, а ти подивися. Це не, це не пан, це чобіток. Це very bad, це прям very bad. А якщо я зараз... Та викидайся. Я тільки що кинув динаміт, але ну... Типу, той кабінет зруйнувався. І щось там якось, типу, охоронець зреагував, але, слава Богу, що він не біжить одразу до мене. Дякую тобі і за це, дядь. Так, іди сюди. Топай сюди. Іди сюди, топай сюди, давай, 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 давай. О, дев'ятнадцять, дуже мало. Я не зможу купити все, що я хочу. А я б зараз би купив би собі енергії ще. Ладно. Треба трошки потерпіти. Де ці пікселі? Як їх намацати? Давай. Ну, блін, я знову не встигну провернути цю фігню. А, з приходом охоронця так, що у мене залишились відкриті двері. О, до речі. А, розбилися всі валуни, що тут були. Прикольно. Ну і, ну і прекрасно, ну і я дуже задоволений, в принципі, цим.
Так, оце давай сюди. Це прям цінна штука, за неї багато бабла дадуть. За мило не дадуть, але, ну, що ж поробиш. Мило не цінується в наш час, хоча чистота це прям те, що... Те, що важливо. Так, качка. Я зараз взагалі його не встигну викликати. От що я за людина, а? Ну як я так можу тупити? Вже хіба ж тільки спати треба, та і все. Фіга, оце... Ну, а охоронець все одно прийде. Ладно, давайте ми зараз це вивалимо, він е, вже зранку це все купить. Друзі, на сьогодні будемо з вами прощатися. Дякуємо за увагу. Нагадую, що, звичайно ж, споживайте український контент, підтримуйте український YouTube, український Twitch, обов'язково підтримуйте З С У. Не забувайте підтримувати пана Романа. На все добре, до побачення, па-па, друзі.